Привіт усім! Ви на хвилі Радіо Кривбас. Це програма «Питання дня». І з вами ведуча Валерія Свириденко. Сьогодні говоримо про важливу тему – синдром самозванця. У студії з нами психолог, гештальт-терапевт Алексеєва Аліна Олександрівна. Аліно, я вас вітаю.
Вітаю, дякую за запрошення.
Давайте розпочнемо. Розкажіть коротко про себе, як ви прийшли в психологію та гештальт?
Якщо коротко про мене, зараз я практикую, маю рубрику на каналі «Поради психолога». Як я почала свій шлях, це почалось з дитинства, коли у дворі мої там друзі сварилися. Для мене було важливо підійти до кожного, спитати, в чому проблема, а потім знайти якесь спільне рішення. Потім почала помічати, що мені подобається саме досліджувати стани людей, розуміти їх більше. І на етапі школи, я пам'ятаю цей день, коли зайшла психолог на цей класний урок, коли вона здала нам тести, я на неї подивилась, думаю, так, ця людина щось точно більше розуміє. Ну, якщо можна з тестів там зробити якісь висновки. І мене це так захопило. І потім я вже свідомо зробила свій вибір, вступила в університет, де були саме викладачі, які мали практичну діяльність вже до викладання. І це було дуже захопливо. Тому для мене психологія стала такою опорою, тому що я почала розуміти більше себе, більше мати можливість допомагати людям. І потім, після закінчення вже магістратури, я вирішила поглибитись ще більше і потрапила у групову терапію, якою був напрямк гештальт. Я побачила, як працюють саме інструменти в цьому напрямку, і мене це дуже закохало в цей напрям.
Аліна, я все ж таки не розумію, що таке гештальт-терапія. От ви можете доступними словами мені розповісти та нашим слухачам?
Гештальт-терапія – це такий напрямок, який більш звертає увагу на незавершення якісь ситуації. Вона більше розглядає саме стан тут і зараз людини, більше піклується про те, які емоції, відчуття, потреби людина відчуває для того, щоб зробити свій свідомий вибір у житті.
Чи часто до вас звертаються з темою синдрому самозванця?
Звертаються з різними темами. Інколи людина не може зрозуміти, що в неї саме синдром самозванця, але по деяким ознакам можна це побачити. І багато тем ведуть саме до цієї.
Чому саме зараз ця тема стає такою популярною у наших людей?
Через наявність великої конкуренції зараз дуже багато можливостей у світі, і соцмережі, які дають можливість теж бачити, як розвивається інша людина, ми бачимо ці успішні життя, і це нас спонукає думати, що з нами щось не так.
Чоловіки та жінки, чи є різниця, як переживають вони саме синдром самозванця?
Так, є різниця не саме в переживанні, а в тому, щоб собі чесно сказати, що в мене це є. Жінки більш дають собі можливість відчувати, більш чутливі, більш аналізуючі, а чоловіки більшість як не можуть проявляти емоції і не можуть відслідити у себе. Але проживається воно все однаково, тобто всередині.
Мені цікаво, а у дітей може виникнути такий синдром? Та з якого віку, якщо може?
Так, він формується в дитинстві, вік може бути різний, від 5 років.
Серйозно, так рано?
Так.
Давайте поговоримо, що таке синдром самозванця взагалі, простими словами.
Синдром самозванця – це коли людина, маючи певні там досягнення, вже успіхи, не вірить в те, що саме вона зробила це, що це якісь ситуації випадковості, що це з ним трапилось просто так, і він нічого до цього не доклав. І це повна впевненість в своїй некомпетентності.
А тепер в мене таке питання. Невпевненість і самозванця синдром. У чому різниця? Вони ж дуже схожі між собою.
Угу. Невпевненість – це такий стан, який може виникати періодично, в залежності від ситуації. А саме синдром самозванця – це вже стале твердження про себе як некомпетентну людину. Чому саме самозванець? Тому що людина боїться бути викритим. Вона знаходиться на своєму місці і завжди здається, що її хтось викриє, що вона недостатня для цієї там посади, для цієї роботи або там для стосунків. Тобто це в різних сферах життя відображається.
У мене таке питання. Воно з психологом лікується, <laughs> такий синдром?
Так, це можна відкоректувати з психологом та психотерапевтом за допомогою там консультації або психотерапії.
Синдром самозванця – це взагалі психологічний термін? Він офіційно зареєстрований як термін.
Так, це офіційний психологічний термін, він був зареєстрований в 1978 році, коли робило дослідження успішних жінок, які сумнівалися в своїй компетенції.
Давайте поговоримо тепер про основні симптоми, або, як ще називають по-науковому, маркери.
Так, основні маркери поведінки – це коли людина часто себе критикує, коли людина бере на себе занадто багато, коли людина завжди знаходиться в навчанні, але при цьому не досягаючи якогось кар'єрного зросту. Коли людина не хоче, і не може брати для себе новий рівень, тобто залишається часто на тому рівні, який в нього є. А якщо казати про тілесні фактори, це може бути там напруженість в голосі, це може бути тиск у шиї, це напруження в плечах. Є ще такий відчуття в животі тяжкості. І зачасту людина намагається зробити себе менше, чим вона є, вона в якійсь такій позі знаходиться, і ми вже на терапії досліджуємо, що саме стоїть за цими відчуттями.
І що до цього призвело, так?
Так.
Синдром самозванця, чи є він формою тривожного розладу?
Він не є формою тривожного розладу, але він може проявлятися в депресивних станах. Тобто, сам по собі він не є.
Я чула, синдром часто з'являється у розумних та успішних людей. Чи це правда?
Так, це правда, тому що успішні, розумні люди дуже сильно вміють самоаналізувати себе. І завжди, це ще дуже пов'язано з перфекціонізмом.
Так і буде.
Мають конструкцію таку перфекціонізму і намагаються завжди зробити якомога більше ідеально. І тому, да, цей саме синдром, він зачасту теж у успішних і розумних людей.
Якщо поглянути з іншої сторони, чи може синдром самозванця бути корисним?
Так, я
Як він впливає, от розкажіть.
казала про те, що це такий механізм, коли тебе завжди недостатньо, і ти намагаєшся зробити ще більше, ще більше, ще більше. Так, це допомагає в кар'єрі, але насамперед це не дає відчуття, от коли ти чогось досяг, відчуття там насолоди і вдоволення цим. Тобто ти постійно почуваєш, що ти десь не доскочив, десь не доробив.
Ефект самозванця у яких сферах найчастіше зустрічається? Наприклад, IT, мистецтво, наука, у яких сферах?
Синдром самозванця зустрічається в різних сферах, де є конкуренція, тому що треба відповідати якимось очікуванням. Тобто вона в багатьох сферах існує, немає такої сфери, де вона найбільша. Я помічаю, що саме у людей зараз з фрілансом дуже проявляється цей синдром, тому що починати щось постійно нове, це дає таке відчуття, що ти завжди ще на початку. Тобто зміна оцих сфер зараз, да, і можливості, яких раніше не було.
Угу.
Тобто раніше було там прийшов працювати, відпрацював життя на якійсь підприємстві, а зараз багато можливостей і нові види діяльності, вони дають відчуття цього синдрому самозванця.
А я нагадую, ви слухаєте «Питання дня» на радіо Кривбас. Сьогодні говоримо про синдром самозванця, коли ніби все окей, а всередині постійно сумніви. У нас у студії психолог і гештальт-терапевт Аліна Алексеєва. Давайте тепер поговоримо, що гештальт-терапія бачить у корені синдрому самозванця.
Гештальт-терапія бачить у корені незавершені ситуації, які ще більше підсилюють це відчуття синдрому самозванця.
Звідки ж у людини береться ця самовнутрішня самокритика?
Мене дуже цікавить це питання, і я взагалі полюбляю питання, і дуже важливо звернути увагу, чиїм саме голосом звучить ця критика в вашій голові. Тому що, відповідаючи собі на це питання, можна почути там маму, тата, ще когось із таких близьких людей, які мали для вас якийсь вплив. Тобто ця критика, вона формується саме з дитинства, ситуації життя і закріплюється як такий певний критик в голові.
А як же формується тоді внутрішній голос, який занижує нас?
Він формується саме ось таким чином, коли нам казали, що ти там недостатній. Я досі пам'ятаю цікаву ситуацію, коли я прослідила в себе щось схоже. В першому класі нам давали яблучка різного кольору. І там зелений – це був дуже добре, жовтий – це так середнє, і червоний – це вже погано. І я не носила додому не червоні, не жовті яблучка, тому що мені треба було саме носити зелені ці яблучка, щоб показати, що в мене все добре. А коли мама прийшла і побачила там моє дерево, і вчителька сказала, ну, так не буває. <laughs> Так, що щось не так, не буває такого.
Тобто щось не так.
Ось, та, тому що ти намагаєшся ще більше, ще краще. Особливо впливають порівняння з іншими людьми. Ось ця система оцінювання, вона теж дуже впливає на дитину.
Розкажіть нашим слухачам, як гештальт працює з незавершеними ситуаціями саме з минулого.
Ми працюємо через теперішній момент, досліджуючи, які відчуття відбуваються там в тілі, які емоції відчуває. І коли запитуємо, чи для тебе це щось знайоме, ми можемо віднайти ситуацію з минулого, в котрій були такі ж самі переживання. І для того, щоб завершити, ми як ніби переграємо цю ситуацію знову, щоб дати собі можливість там відчути те, що ми хотіли відчути, ну і дозавершити це, тому що такі ситуації можуть тягнутися багато років за тобою.
Як гештальт-підхід допомагає повернутися до тут і зараз?
Так, це важливий акцент в гештальт-терапії, тому що дуже важливо розуміти про себе, які емоції я зараз відчуваю, які стани я переживаю, що зараз в моєму тілі, тому що це все відображення психіки сам насамперед.
А ви можете нам розказати, що таке контакт із собою саме у цьому контексті?
Контакт з собою – це розуміння себе, по-перше, дослідження себе, це можливість Відслідковувати, і аналізувати те, що ти відчуваєш, не знаходитись на такому ніби автоматі, відчувати повні фарби, тобто бути в моменті, тому що дійсно життя таке зараз навантажене і більше живе на автоматі. Тобто навіть ми не розуміємо, як ми прокинулися, вже ввечері ми лягаємо спати. Тобто гештальт-терапія допомагає саме насолодитися цим моментом, відчути його по повній, не жити в думках наперед або в думках про минуле, а бути тут і зараз у цьому контексті.
А як можна розлічити синдром самозванця, наприклад, з лінню або невдачею? Всі дуже це плутають, тому що це між собою дуже зв'язано. Як нам розлічити?
Лінь – це такий стан, коли ти не маєш ресурсу зараз щось робити, так, треба якесь певне відновлення. А невдача, так, це коли ми відчуваємо, що там щось не вдалося так, як нам хотілося. Тобто це такі ситуації, які стани, які можуть змінюватися, і ми відчуваємо їх час від часу. А синдром самозванця – це таке вже стале твердження про те, що я недостатній, я тут знаходжусь, тому що там просто так зійшлися зірки, не знаю, там ретроградний Меркурій, це віддача відповідальності і все інше.
Ви, як психолог, дайте нам пораду, що запитати у себе, щоб краще зрозуміти свої внутрішні процеси.
Можна запитати в себе, в яких саме ситуаціях я відчуваю невпевненість. Що саме там провокує відчувати себе невпевненість? Що я можу зробити для того, щоб відчувати себе впевненіше? Тобто такий момент дослідження себе.
Чому люди так страшно приймають похвалу?
Похвала несе за собою певний список ніби зобов'язань вже. Тобто, якщо тебе похвалили, значить ти вже не можеш не гірше, ні по-іншому. Тобто це якийсь вже певний обов'язок. Це викликає певний страх і відповідальність за те, що, за цю саме похвалу. І це сприймається, з такою тривогою.
Аліно, дайте нам, будь ласка, пораду, як навчитись говорити про свої перемоги, щоб не було соромно.
Треба, по-перше, побачити насправді в цьому, що це ти зробив. Це ти зробив, і я розумію, чому так сформувався соціальний контекст, що раніше, похвала була це щось таке, це дуже соромно, там, не треба себе хвалити, там, я остання літера в кінці. І взагалі там викликати на себе більшу частину уваги, це додає певний ризик у життя. Да? Раніше було бути якимось кращим небезпечно. І треба звикати до того, що часи змінилися, і ми теж маємо змінюватися з цими часами.
І давати собі щиру оцінку на те, що справді я це зміг, я це зробив. Мені там треба було зробити те і те, щоб я цього досягнув. Тобто помічати ось ці маленькі кроки, які ведуть до чогось більшого, не знецінювати їх.
Аліна, до вас ходять люди на консультації. Що заважає бути вільними у прояві себе? Що людям заважає?
По-перше, це великий страх осуду. Є така соціальна сформована ситуація з цим осудом, так? Коли ти чимось відрізняєшся, ти вже стаєш якимось незрозумілим, тобто небезпечним. І в цьому є важкість саме проявлення себе, тому що ми соціальні люди, і нам треба відповідати якійсь певній категорії людей. І коли ти розумієш, що ти якось не відповідаєш, або твої якісь характеристики не підходять під це коло, то це викликає дуже велику напругу, і ти ніби намагаєшся себе так згрупувати і зробити трішки не таким, як ти є.
Ми зараз живемо у епоху мобільних телефонів та різних соціальних мереж. Чи можуть соцмережі посилювати саме синдром самозванця?
Саме вони цим і займаються. <laughs> Дійсно, ми бачимо дуже гарні, ідеальні картинки, там
Ідеальні люди, блогери, так?
різного характеру, так, але ніколи раніше от я не помічала, щоб хтось писав, я там прийшов до цього через таку ситуацію, таке переживання, мені треба було те, те, те. Тобто ніхто не розкриває там саме, як вони дійшли до цього, але всі показують про те, що так, все супергарно, все красиво, все розкішно.
Ідеальну картинку.
Так, і це викликає відчуття, що це дуже легко. Ну, тобто, чому у всіх там це є, і, тобто, я так хочу, але ніхто не бачить цей шлях поза цим. І мені дуже зараз подобається тенденція на таку ведення таких блогів щирих, де дійсно там просинаються, кажуть, блін, у мене поганий там настрій, сьогодні там відбулось те, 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 то я там зробив там такі, там були такі зі мною ситуації. Тобто цей момент щирості зараз в інтернеті, він трішки покращує цю ситуацію, тому що тенденція раніше була саме таке прям ідеальне, ідеальне життя. І це дуже впливає на цей синдром самозванця.
Розкажіть, як підтримати себе у моменти сумнівів, коли людина сумнівається, що я, наприклад, не така, як інші?
Це дуже класно працює з клієнтами. От я чую про якісь сумніви, і я питаю, як ти думаєш, я сумніваюсь? Ніби так і впевнено, все добре. Я говорю, я сумніваюсь. Коли роблю якийсь новий крок, я сумніваюсь. Коли я роблю якесь нове завдання, я сумніваюсь. Тобто цей страх, тривога, невпевненість, вона присутня в кожній людині. Просто треба її витримувати і розуміти, що це просто твоя база, це є у всіх людей, і ти, от саме головне таке питання у клієнтів – я нормальний?
Ну, тобто, <laughs> це так звучить, кажу, так, з вами все добре. Ну, усі такі, і це правда, дійсно, ми всі люди, по-перше, і ось ці такі характеристики присутні, ну, майже в кожному, ну, різній інтенсивності.
Усі такі. Зараз, напевно, у слухачів виникло питання, а чи може людина впоратися із цим синдромом самостійно, без психолога?
Так, з цим можна впоратись самостійно, можна почати досліджувати себе, почати знайомство з собою, тобто зрозуміти, що почати знайомство як з новою людиною. Хто я є, що для мене важливо, що я вже досяг, чого би я ще хотів. Це такий момент аналізування, саморефлексії себе для того, щоб більше зрозуміти свої якісь механізми. І це дуже допомагає в подоланні цього синдрому. Також треба навчатися бачити свої досягнення. Тобто можна вести щоденник, записувати. Справді, живучи на такому автопілоті, ми не помічаємо, скільки всього там ми робимо. І якісь дії просто знецінюємо. Але якщо, наприклад, виписати звичайний день там, звичайної людини, то там є перше, друге, третє і 25. Тобто ти не знаходишся в якомусь вакуумі, де ти нічого не робиш. І ці дії потрібно завжди помічати. І маленькі кроки саме ведуть до якогось більших досягнень.
Аліно, ви як спеціаліст, ви можете нам порадити вправи або техніки, які варто спробувати самостійно?
Так, це саморефлексія, це те, що казала перед цим, ведення щоденника дуже допомагає так виписувати свої стани, досягнення. Потім звернутися або до психолога, або до якихось близьких людей, якщо треба якась підтримка, поділитися цим. Цього дійсно набагато більше, ніж ми уявляємо. І зараз є актуалізація цього питання, тому що психологія стає більш поширена, про це не так вже соромно говорити, і можна отримати підтримку від близьких.
Я у інтернеті читала, що є такий метод контейнер. Розкажіть, як він працює саме у гештальті.
Так, метод контейнер – це коли в роботі помічаєш, що у людини занадто багато відчуттів. Тобто це такий як вже пік, коли вже і плачемо, і сміємося.
Тобто вона все накопила, так?
Накопичила, да, всі свої емоції, накопичила, і терапія саме займається тим, щоб потрішку виводиш, виводиш, виводиш ці, так, діставати.
Потрішки діставати кожну емоцію, так?
І саме важливе те, що ти даєш для цього місце. Ти кажеш, ми не спішимо нікуди. Проживай те, як ти можеш зараз, те, як ти хочеш. Тому що, справді, життя дуже таке активне, і ми не завжди маємо навіть час там десь розклеїтись. Тобто це <laughs> як ситуація, коли трішки поплакав 3 хвилини, завтра на роботу. Тобто, <laughs> <laughs> Стало легше на певний час, але дійсно таким чином ми накопичуємо прям дуже багато відчуттів, які вони нікуди не діваються.
Стало легше.
Як здається, там, ну я вже там це не переживаю, але це, ну, момент накопичення. Саме контейнер – це от можливість дати людині там прожити або допрожити ці емоції.
А чи буває повне одужання від синдрому самозванця?
Так, таке буває.
А він може потім повернутися?
Він може потім повернутися, коли людина може в якусь нову галузь вступити, там почати щось нове.
Усе по новій.
Все може бути по новій, але коли ти один раз проходиш цей шлях, вже як подолання цього синдрому, ти вже розумієш, що з цим, ну, потрібно робити, як з цим впоратись. Тому що там відчуття, якісь стани, ми всі переживаємо. Головне розуміти, як саме собі допомогти у цій ситуації. Ти вже будеш просто розуміти, як тобі краще підходити до цього питання.
А чи можна перетворити синдром самозванця у ресурс?
Можна, але це може бути з таким присмаком вигоряння, <laughs> тому що такий старт без стопу, газ на повну, він дуже, дуже завантажує психіку. І дійсно можна... Ну, я бачу людей, які там дуже успішні, але я бачу, що в них вже не горять очі. Ну, щось вже просто повне відчуття такої апатії.
Щось не те.
І мені цікаво завжди, що тебе провокує саме ось в такому темпі рухатись. Є різні темпи, є різні моменти, які там про себе важливо знати, щоб розуміти, як тобі там рухатись комфортно буде.
Чи варто розповідати на роботі про свої сумніви?
Дійсно, це може допомогти поділитися, тим паче звернути увагу на цю тему. Треба учитувати ще контекст, да, свого робочого середовища, тому що може бути таке, що там це будуть використовувати проти тебе. Якщо ви довіряєте людині, ви можете поділитися і отримати необхідну підтримку, тому що, ну, дійсно такий стан переживають багато і про це треба розмовляти.
Аліно, яке ваше особисте ставлення до фрази «Я не такий, як здаюсь»?
Цікаве ставлення. Мене завжди цікавить, а який ти і ким ти хочеш бути? І ким ти хочеш бути саме для кого? Тобто, хто від тебе намагається там отримати, щоб ти був якимось інакшим, ніж ти є.
І, Аліно, і на кінець, що б ви побажали нашим слухачам та глядачам програми?
Я би хотіла побажати нашим слухачам досліджувати себе, не хвилюватися за те, що з вами щось не так, намагатися відчути підтримку і не відчувати це як щось негативне. Це дійсно дуже поширений такий синдром, і з цим треба і можливо працювати. Тому це не щось таке погане, шкідливе, і це може потім покращити ваше життя.
Ось і все на сьогодні. Питання дня добігає кінця. Сьогодні з нами була Аліна Алексеєва, психолог і гештальт-терапевт. Розбирали синдром самозванця, той внутрішній голос, який часто заважає повірити у себе. Дякуємо, Аліна, за круті поради і чесну розмову. Слухачі, пам'ятайте, синдром самозванця – це просто одна з думок у вашій голові, а не правда про вас. Ви гідні своїх досягнень і заслуговуєте на успіх. Дбайте про себе і не бійтеся просити підтримки. Залишайтеся з нами на Радіо Кривбас.